Место Подмосков'я, метраж тридцять один к, кімнати один, санвузли один, бюджет один п'ять мин рублів, дизайнера Носова коротенько. Замовниця поставила перед дизайнером непросте завдання: при невеликому бюджеті, маленькій площі і великому функціональному навантаженні потрібно створити в студії затишний, яскравий і екологічний інтер'єр, в якому вид з вікна є продовженням і частиною інтер'єру. Дизайнер Ірина Носова виконала всі побажання за допомогою чіткого зонування і економного використання простору. Подробиця: власниця квартири дівчина двадцяти п'яти років, графічний дизайнер за професією, крихітна квартира, розташована в спальному районі поруч з парком, для неї і житло, і місце роботи, щоб не змішувати роботу і життя, у фрілансерів так буває часто. Вона попросила дизайнера розділити квартиру на зони: робочу, вітальню, спальну, так, щоб з однієї зони не було видно іншу. У студії площею тридцять один квадратний метр замовниця хотіла мати зручне робоче місце, причому з можливістю прибрати всю електроніку з очей після закінчення роботи, двоспальне ліжко, невеликий шафа по сусідству і місце для книг, окрему комору або гардеробну, а також санвузол з душовою кабіною, особливе побажання – декоративний камін зі свічками замість справжнього вогню, і все вийшло. Планування не вимагає узгодження, тому що всі мокрі зони залишилися на місці. Основним елементом перетворення простору стала складна багатофункціональна конструкція колона, яка ділить кімнату на кілька зон – вітальню, кухню, кабінет і спальню, а також ховає в собі системи зберігання. З боку спальні в колоні організований шафа, з боку кухні – шафа для побутової техніки, з боку кабінету – полиці для папок і паперів. Крім того, з боку вітальні в ніші колони організований декоративний камін, а стіна над каміном може служити екраном для проектора. Незважаючи на невеликий бюджет, замовниця була проти ламінату і хотіла використовувати по можливості натуральні матеріали, тому в житловій зоні на підлозі використовували інженерну дошку і зробили на замовлення у передпокої, вбиральні та санвузлі на підлозі. Плитка у кухні вітальні одна стіна оклеєна шпалерами, інші залишені під фарбування. На кухонному фартусі плитка, укіс вікна в районі ліжка викладений дзеркальними плитками ІКЕА, що створює ілюзію ще одного вікна. Декоративний камін облицьований спилами старовинної цегли всіх століття. Власниці квартири хотілося, щоб інтер'єр був продовженням виду з вікна. За вікнами чудовий сосновий ліс. Звідси з'явився насичений зелений колір і квіткові мотиви на шпалерах. Великі вікна не стали закривати шторами, щоб в приміщенні було більше світла і обсягу. Дробити простір маленької квартири не хотілося, тому кольором візуально об'єднали всі невеликі підсобні приміщення.
Санвузол, передпокій, гардеробну об'єднує різні зони, ще й однакова плитка на підлозі за рахунок використання світлої плитки, білих дверей, плінтусів світлої підлоги, насичений колір стін не навантажує простір, інтер'єр виглядає яскравим і легким. Фішка проекту – об'єкти-трансформери, придумані заради економії місця, обідній стіл перетворюється в робочий. Запіднімаються меблевими рольставнями, ховається міні-кабінет, комп'ютер, принтер, полиці для канцтоварів, над столом стіна пофарбована грифельно-магнітною фарбою, її можна використовувати для робочих записів. Простір використовується економно, спальне місце розташовується на подіумі навпроти вікна, звідки відкривається прекрасний вид на сосновий ліс, під подіумом викатні ящики на коліщатках. В них можна зберігати дрібні предмети, у невеликому санвузлі є шафа, в якому ховається пральна машина, зберігаються відра, швабри, пилосос. Пральна машина піднята на висоту шістдесят сантиметрів, щоб під нею можна було зберігати господарські предмети над машинкою. Додаткові полки. У передпокої за зсувними дверима розташована невелика гардеробна. Бюджет був невеликим, тому дизайнер вибирала недорогі в реалізації рішення і предмети. Рішення перше – спальне місце на подіумі. Не потрібно купувати ліжко, досить матраца. Рішення друге – двері в гардеробну з готових жалюзійних дверцят, купуються в Лерої Мерлін і доповнюються комірним механізмом. Шафи на колоні робилися під розмір дверцят Ікеа, підвіконня виконані з меблевого щита. Модрина від штор відмовилися, але передбачили рулонні штори блекаут. У спальні зробили штору з електроприводом і вимикач розмістили поруч з ліжком, щоб можна було її опустити, не встаючи з ліжка. Девіз цього інтер'єру: я згоден тільки на найкраще і обмежений бюджет не перешкода. Планування. Бренди представлені в проєкті: передпокій, оздоблення, фарба, Бенджамін Море, підлогове покриття, плитка, Dual Dress Sheet, Столеціон, Рої Блатк, чотири п'ять, чотири п'ять, меблі, дзеркало, Ікеа освітлення, стильовий світильник, Сітілюкс, студія оздоблення, шпалери Борс та Петер, колекція Джубілеюм, біла настінна фарба, Сапарол, плитка на фартух, Вісселадо Бланцо один нуль два нуль, камін оброблений з пилом старовинної цегли з майстерень братів німців, підлогове покриття, інженерна дошка, на замовлення меблі, диван велике, дверки шаф, Ікеа, столики і килим все, ларедоюте стілець біля столу, цосмопатчворк, узголів'я ліжка зроблено на замовлення, кухня, стильні кухні, освітлення, бра біля ліжка, омнілюкс, стильовий світильник в зоні вітальні, Віта Цопенгаген, ванна кімната, оздоблення, зона душовою плитка, Дюал Кресого в гіти, Підлога і стіна в санвузлі, плитка Dual Чітстолеціо, Рою Блатк, чотири п'ять, чотири п'ять, стільниця під раковиною, плитка Перонда Фореста Мюмбле Мюмблет змішувачі, іке освітлення, бра над дзеркалом в санвузлі, Сітілюкс. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на топ десять? Надсилайте фотографії інтер'єру на вов inmyroom точка ру.